Так, ти можеш рулетки на
Що ви знімаєте?
А?
Що ви знімаєте?
Я не знімаю.
Персональні дані водія?
Знімають там на трасі.
Дозволяєте?
А чого ви документи забираєте у водителя? Віддайте йому.
Хай показує свої.
То віддайте йому, він должен пред'явити, а не держати, поки ви там будете писати.
Добре. Він пред'явив. Він пред'явив.
Ну то віддайте йому назад. А чого ви на свою камеру знімаєте?
Хто ви такий?
Чого ви на свою камеру знімаєте?
Хто ви такий?
Ви до мене звертаєтесь?
Чому ви заважаєте роботі?
Ви до мене звертаєтесь? Ви звертаєтесь до мене?
Я запитую, чому ви заважаєте?
Посвідчення ваше.
Чому ви заважаєте?
Ваше посвідчення, якщо ви звертаєтесь до мене.
Я вам показую, якщо ви такі культурні, спілкування.
Да, звісно, культурний.
Спілкування культурні.
Обець Олександр Васильович до 18-го.
Але ви дивитесь, чи воно дійсне?
А?
Дивитесь, чи воно дійсне тільки?
Да.
На що не дивитесь? Чи воно дійсне?
Я дивлюсь на те, що мені треба дивитися.
То відійдіть, будь ласка.
Не хочу відходити.
Це інспектор це Обець, він дуже на Бешика похожий.
Я вам сказав.
Знаєш його?
Можна запитати, за що зупинили водія?
Не зобов'язаний.
За лінію стоп.
За що?
За пересік лінію стоп на жовте світло світлофора.
І що набагато прямо так пересік?
А на що?
Ні, не багато.
Ну так, а чо ви? Чо ви тероризуєте водителя?
А є фіксація?
Що не видно, що це Славута обична?
Водій порушив правила дорожнього
Ну і що, так можна попередження йому виписати.
Яке?
Ви штраф будете виписувати?
Да.
А ви запитались, може він не робить ніде.
Яке попередження? Він працює.
Да, працює. В нього дозволяє його зарплата заплатити
Взагалі,
Не дозволяє.
штраф? Не дозволяє, так.
Неповнолітня дитина, малолітня дитина, дружина не працює, я їх попередив про це.
В нього є дитина на утриманні.
Вони категорично відмовилися.
Місто Вінниця, вулиця.
Да. Да.
Тарногородська 9А.
Да, ну конечно, що він стоїть, блядь, 5 метрів до повороту. Блядь, заберіть, я вже з хлопцями говорив, вони його вигнали. Зараз він знов, блядь, став. Ну. Да, пожалуйста, хлопці, ну, блядь.
Яка це стаття?
Я, ну ладно, там, лучше виїжджати менш опитніше, з
Контактний номер.
Що?
такими машинами, що не зможе вирвати, та й гепнути, та й все.
Немає. То нова. Я не давав. То немає різниці.
Воно на
А вам докази пред'явили? І видно, там було, що це ви були за рулем іменно.
То, що далі видно, що я був за рулем, а то, що я пересікав на жовтий чи на червоний, там не видно, тому що машина стоїть, закривалася перехід, вони навіть непонятно, де вони фіксували.
Ну так і що ви пишете без доказів? А? Чого ви порушуєте закон?
Ви порушуєте закон на даний момент ви.
Да, який?
Я перепрошую, я спішу дуже, я не маю часу.
Який?
То я можу їхати, виходить. Ви дані мені запитали, я дуже спішу.
Копію протоколу тільки заберіть. Ви можете його потім скасувати в суді, тому що в них доказів немає.
А то відеокамера службова чи їхня власна?
Та в них нема службових відеокамер.
Це їхня власність.
Ви напишіть клопотання про розгляд справи за місцем проживання. Ви не з Вінниці?
Ні.
З Вінниці?
Я не прописаний, я не маю місця проживання.
А?
Я не маю місця проживання зараз, я тимчасово не прописаний.
Не маєте місця проживання?
Контроль.
Інспектор, а чого у вас пустий жезл?
У вас поламався жезл.
Що вам не знаю?
Та ні, кажеться, це по-другому.
Що це кажеться?
А я впевнений в цьому.
Ви знаєте, який пункт знак?
А чого тут дирочка у вас?
Дирочка у вас, вона мені закрита.
А?
У вас немає дирочки?
У вас є дирочка?
Так подивіться, там дирочка.
У нас немає жезла.
Жезл поломаний.
Це ваша особиста думка.
Як ви будете зупиняти людей?
Так.
Покажіть мені, як ви зупиняєте людей.
Що?
Ваші права роз'яснено? Він роз'яснив
Да.
Статтю 63, 268.
Да.
клопотання там.
Все.
Заберіть копію обов'язково.
Все, сьогодні пише.
Огляд на стан сп'яніння поставте теж Z, бо потім інспектор напише, що...
Ви смішні чи що?
Що, ви можете
Де огляд достатньо?
Огляд на стан сп'яніння проводиться тоді, коли людину підозрюють.
потім написати на 130?
Це по-перше. По-друге, вилучається посвідчення водія.
Коли підозрюю даже?
А?
Не вилучається. Вилучається, коли людина п'яна вже.
Коли підозрюють, то пишуть другу фабрику.
Саша, я дуже спішу, давайте все.
Візьміть протокол, копію протоколу ж.
А пора пишем, я напишу. Все.
Сидить в машині, ви взагалі тут повинні до водителя підходити.
Дощ іде.
Ну і що, що дощ іде? А чого людина має тут стояти в позі? Ви повинні в такій позі стояти коло людей.
Вони стоять в неробоче время в такій позі.
Дармоєд. Він навіть не підтягнеться один раз там. Скоро люструють вас і все. Будете сидіти.
Я дуже спішу, я куди ти не їду?
Юра, що не грубіть.
А чого ви постанову сразу пишете? Може, він хоче оскаржити?
То скаже.
Ну так чому ви постанову пишете?
Тому що
Що тому що?
Карательний орган, да? Чи що?
То чому ви постанову пишете? Напишіть, що ви хочете оскаржити даний протокол.
я не караючий орган.
Він не має писати.
Я написав, що буду при...
Ну так а чого ви постанову пишете?
Ви адвокат?
А?
Ви адвокат?
Да.
Покажіть посвідчення.
Да, а в якому законі написано, що я повинен показувати посвідчення?
То який ви тоді адвокат?
А чому ви постанову пишете?
Є протокол?
Тому що я розглядаю справу.
Ви вже зараз покарали людину.
Чекайте, ви мені не
То що він буде оскаржувати?
Я
Протокол?
А чого ви постанову?
буду оскаржувати.
Ну, то постанову буде оскаржувати.
Ну так а чого ви постанову пишете?
Я не просто, я буду протокол оскаржувати, а ви мені вже...
Ні, ви будете постанову.
Ні, я буду протокол оскаржувати. Давайте мені копію протоколу.
За то, що...
Ну, що не дам? Я дам.
Ну, а я постанову отримати не буду. І розписуватися ні також не буду, якщо так, якщо.
Ну, то я запрошу двох свідків, все.
Ви не маєте права її зараз складати.
Чому я не маю права?
Чому ви постанову складаєте?
Згідно адмінкодексу я маю повне право.
Постанова, протокол ще не вступив в законну силу.
Ви маєте тільки в деяких випадках право.
Треба було в протоколі написати, там, де пояснення, а там прошу перенести розгляд справи.
Да.
Ну давайте я напишу зараз. Прошу.
Да, людина хоче дописати, можна їй дописати?
Я вам дам все.
Давайте я напишу зараз.
Ні-ні-ні, зараз прямо дай.
Зараз давай.
Давайте зараз людина напише.
Я складу
Ні, ні, дайте я напишу.
Давайте зараз.
відповідні матеріали.
Ви постанову не маєте писати.
Давайте ви не будете мною керувати.
Ви постанову одразу не пишете, ребята.
Ви постанову не маєте писати.
Дайте, я там і написав, що я скажу.
Товариш, ви говорите, давайте. Я ж вам сказав, я складу.
Я написав, що буду під час оскарження, написав.
Зараз допишу.
Про перенесення людина хоче клопотання
Дайте я напишу. Ви не маєте права так робити.
Зараз я Я не маю.
Не маєте права. Тому що я прошу надати час для вивчення і для захисту свого.
матеріалів. Ви зараз забираєте у нього конституційне право на захист, яке прописано в Конституції.
Не забираю.
Забираєте.
Да, а що ви робите? Людина хоче перенести розгляд.
Потім на цього інспектора.
Прокуратуру напишіть, тільки реально підіть хоча б. Вони потім після цього.
Для того, щоб винести постанову, шановні, треба знати ще матеріальне положення людини і сімейний стан таке інше. А ви вже зразу її виносите.
Ви всебічно дослідили докази, да, інші обставини. Як прямо цього потребує закон, да? І штраф людині виносить. Це ж незначне порушення.
Що?
Незначне порушення. 26, 22 стаття.
122?
Да.
Незначне?
Зауваження, да. Можна зробити зауваження. Він же ж не створив аварійну обстановку, правильно?
Порушив правила проїзду перекрестка.
Це не він не порушив, тому що він не хотів на жовтий вже їхати.
Хлопці, проблема. Вони хочуть більше оце.
Він мав право стати.
Ні, що тут таке вже створюють, вже хочуть не цей, арештовувати і бити. Ну, злосний порушник, я не хотів аварійну ситуацію створювати, бо там мене чуть не могли це зловити, вони вже не слухайся, хлопці.
М? Прапорщик. А той?
Давай, Вадим.
Младший сержант.
Нічого не
До кожної біжите в разі чого.
Ні, дайте зараз людина допише в протоколі, що вона просить перенести розгляд. Чому ви не предупреждали, що ви зараз будете постанову писати? Чому ви не спитали в людини, може вона хоче перенести, чи вона нуждається в юридичній помощі? Ви ж цього не питали, правда?
Дивіться, 425 гривень штраф за те, що заїхав за стоп-лінію.
Не питали.
425 гривень.
850 пише.
Ні, це 850, це якщо ви не оплатите там в течение 2 недель, вроде бы.
Ні, дай мені.
Дайте він допише в протоколі.
425.
Скажи їм, підскажи. О, він уже повідомив, що розгляд відбудеться в 17:50. Тобто, а якщо людина не виходить зараз?
Ви заглядуєте в протокол, хто ви такий?
А?
Яке ви маєте відношення до протоколу?
І що? А ви хто такий?
Я?
Да. Ви корупціонер і преступник.
Ви це мені в очі кажете?
Да, да.
Ви мене зловили?
Ну я знаю, по вас видно, по вашій фігурі видно.
По мені видно. Я ж не воображаю вас, що це по вас видно.
Ну, подождіть, вам відірву.
Два свідка зупини мене.
Чому ви постанову пишете?
Я написав вже постанову.
Ну там же написано, що він просить перенести розгляд справи.
Що там написано?
Так чому ви постанову написали?
Що написано? Я вже написав постанову.
М?
Я вже написав постанову.
То чому ви написали?
І повторюю, вас я не ображаю.
Вас же людина просить перенести розгляд справи.
На кого ви похожі? На кого ви похожі?
Я перепрошую, я дуже спішу.
Ви на мішку похожі.
Ви затримуєте.
Так, зараз я зупиню двох свідків, присутності яких ви відмовитесь від
Ми їм зараз теж розповімо все.
Ось що є свідки тут готові.
Да, ми от можемо бути свідками.
Готові свідки, будь ласка.
Свідки чого?
Готові?
А ви зупините свідків чого?
А ми що, не...
Що?
Да, вот именно.
Ви зупините свідків чого?
Відмови
Що ви
Єгови или що?
водія.
написали протокол на людину?
Ось що так само є свідки.
Відмови водія від підпису постанови.
Ось що є свідки, будь ласка.
Так постанова незаконна.
Свідки,
Це що, це свідки так само свідки?
вони не встановлені, вони не представлені, хто вони такі.
Постанова незаконна.
А це немає різниці вже в цій ситуації.
Немає.
Ну, зупиняєте?
Чому вона незаконна?
Я дуже спішу, ви давайте мені
Тому що людина попросила
Я
протокол.
перенести розгляд.
уповноважена на ту особа про розгляд справи.
Щоб відмовити людині, да? Щоб відмовити
Про
Я хочу отримати,
людині.
розгляд справи на місці.
ви не затримуєте лишній час.
А коли людина просить, ви разве можете відмовити?
А ви що просите?
Ви можете А?
Ви що просите? Що ви просите?
Ні, коли людина просить перенести.
Що ви просите, запитую?
Водій про.
Я питаю, коли людина просить перенести. При чому тут я взагалі не розумію?
Про що? Про що перенести?
Розгляд справи.
Розгляд справи.
Куди?
Ви можете відмовити?
Я розгляд справи проводжу згідно чинного законодавства.
Перенести. Згідно Конституції, кожна людина має на захист.
Згідно чинного законодавства, від скоєння правопорушення.
Тобто ви можете відмовити, да? Це законно?
Скоєння правопорушення.
Це законно, що ви відмовили людині?
Короче, я поїхав, я не маю часу.
То візьміть хоч копію протокола.
Копію протоколу давайте.
Товариш водій, зачекайте, будь ласка.
Вони мені не віддають.
Копію давайте сюди.
Копію протоколу дайте.
Давайте йому копію, він вже розписався.
Зупиняйте, людина поспішає.
Давайте йому копію. Чуєте, чого ви не даєте копію?
Ви ж...
У вас є свідки для того, щоб отримати протокол.
Що ви?
Йдіть до цей протокол, давайте я отримаю, я спішу. Ну, звідки ви
Відірвіть йому вже цей протокол, що ви?
Зачекайте, я запишу сюди.
А що?
І постанову копію теж візьму.
А, копію постанови ще.
Зайдіть на тротуар.
Нічого, нічого страшного.
На
Мені нічого
Копію постанови ще дайте йому.
тротуар зійдіть, кажу. Зійдіть, будь ласка, на тротуар.
Візьміть ще копію постанови.
Напишіть протокол на мене.
Ви.
Копію постанови потрібно розписатися.
Ну так, зараз він розпишеться. Розпишіться і візьміть. Ви можете піти в прокуратуру, я скажете.
Да, будь ласка,
То що відмовлено в ваших правах.
я відірву. Тримайте. Що відірвав?
І вам не хворать.
Мені ваше обличчя знайоме.
Моє?
Да. Ми пересікались, мабуть.
Може бути.
А?
Може бути, пересікали.
У вас, мабуть, зараз визов буде, так? Да?
Ну що?
Ви уїдете зараз?
Чому?
Ні, будете стояти.
З вами поспілкуюся.
Хорошо.
Їхали 30 метрів.
О, я ж казав, я ж казав.
Бачили, підходили, до мене підходила людина. Просила приїхати забрати, машина при виїзді стоїть там, перед Велсом, як повертати на хутора.
Що?
Стоїть, і він каже, що вона там стоїть, він коли виїжджає, не бачить.